Тисячі тренувальних годин, мільйони крапель пролитого поту. І все лише заради двох хвилин слави з супутницею найсильніших – штангою. Цього разу, аби переможно підняти її над головою та вибороти Кубок Вінницької області з важкої атлетики, до спортивного комплексу «Колос» завітали сорок п'ять найсильніших важкоатлетів.
Приємно те, що на Кубку Вінницької області виступають сильніші важкоатлети Вінниччини. Ну, хочеться відмітити вдалий виступ Дмитра Громового, який є членом збірної команди області і готується на, до Кубку України. А також юні спортсмени, це Олександр Казмірчук, Георгій Боханов, який також готується до Кубку України. Зараз мають вийти на поміст важкоатлети вагових категорій вісімдесят п'ять кілограмів і дев'яносто чотири, сто п'ять і понад сто п'ять кілограмів. Там виступають наші сильніші спортсмени, котрі також будуть приймати участь як в чемпіонаті області, верніше в Кубку області, так і в Кубку України в лютому цього року.
Жіночу міць, гідну подиву і захоплення як суддівства, так і глядацької аудиторії, показали дві вінницькі берегині – Вікторія Поліщук, яка поки що демонструє результати на рівні першого розряду, і призер чемпіонату Європи Любов Кураченко. Цікаво, що її здібностям може позаздрити будь-який чоловік, адже жінка підіймає сто сім кілограмів в ривку і сто тридцять два кілограми в поштовху. Причому спортсменка зізнається, що з важкою атлетикою її звела сама доля.
Получилось так, что тренер меня заметил. Я на стадионе бегала. Вот Виктор Адамович Мельник, вот он тоже заслуженный человек. Он, двенадцать, он чемпион мира среди ветеранов. Вот он установил двенадцать мировых рекордов, чемпион Европы, он чемпион и призер э, С Р С Р. Вот, то есть среди э, военных клубов вот он очень сильный спортсмен. Вот он меня заметил на стадионе, я бегала, подошел, говорит: давай попробуем. Я сказала, что ну, пришла, посмотрела, сказала: нет, я не буду это делать, это, это не женское, это дело штанга. Вот, а потом как-то так начала тренироваться, и так как-то оно затянуло, затянуло, и ты понимаешь, что уже без этого как-то не можешь, это уже часть жизни.
Попри нестачу коштів на здорове майбутнє для молоді з боку Вінницької обласної державної адміністрації та міської ради, вже вкотре маленьким успіхам та грандіозним перемогам учасників сприяє благодійний фонд «Здорова нація». На чолі з його лідером, кандидатом в майстри спорту з важкої атлетики Вадимом Кудіяровим, благодійний фонд веде тісну співпрацю з Федерацією важкої атлетики, а також є офіційним партнером Кубку області та Кубку України, який матиме місце у Вінниці з дев'ятнадцятого по двадцять друге лютого.
Досить цікавий вид, динамічний, силовий. І справді, якщо кажуть, що там, там не віддавайте Там хлопців займатися важкою атлетикою, тому що там е- будете маленького зросту, то можна подивитися на хлопців, там є <laughs> досить е, високі і нормальні, нормальні хлопці. Тому е- не потрібно вірити цим міфам. І насправді класний вид спорту, якщо все робити правильно е- і слідкувати за технікою, то не буде ніяких травм і не буде ніяких проблем.
В одному з анекдотів двоє сперечаються. Я в юності підіймав штангу вагою триста кілограмів. Не може бути. триста кілограмів і рекордсмен світу не підіймав. А я підіймав. Щоправда, так і не підняв. Нашим же богатирям побажаємо бути в гарній формі та, за прикладом Атланта, зуміти втримати в руках захоплення цілої планети.
Сейчас закончились первая половина соревнований. Выступили ребята довольно-таки неплохо. Есть молодежь, которая подрастает. И было приятно отметить многих учеников спортивной школы «Колос» и ДЮСШ пять. Ребята растут, добавляют результаты, что радует. На перспективу у нас будут хорошие богатыри. А насчет дальнейшего, вот у нас через две недели начнется Кубок Украины по тяжелой атлетике, который будет проходить здесь, в Виннице, на территории Ф С Т «Колоса» в Манеже. И у нас будет выступать две команды. Винница один и Винница два. Все наши ребята будут выступать на этих соревнованиях. Мы надеемся на хорошие результаты, готовимся к ним, ну и ждем призеров и медалей.
Олена Закревська, Майя Кондратюк. Новини Смарт ТВ.